Луці Анни Сенека. Моральні листи до Луцілія. Переклав з Латини Андрій Содомора. Лист 21. Сенека вітає свого Луцілія. То ти гадаєш, що заклопотаний був усіма тими справами, про які пишеш? Ні, ти собою найбільше був заклопотаний. Ти сам для себе став тягарем, не знаєш, чого хочеш. Ти радше схвалюєш почесне, аніж прагнеш його осягнути. Бачиш, у чому полягає щастя, але дійти до нього ніяк не наважуєшся. Скажу одразу, бо тобі самому важко спостерегти причину великої ваги надаєш тому, що зібрався покинути, і, хоч ти схилився до безпечності, Хоча ступив на стежку, яка веде до неї, все ж тебе затримує близько життя, від якого хочеш одійти, вагаєшся, би ось ось ти мав упасти у щось брудне й темне. Це помилка Лецілі від того, яким донині ще живеш, до нового життя стежка веде не вниз, а вгору. Чим різняться блиск і світло? Це наділене власним явним джерелом той ясніє позиченим. Тим самим і ті два способи життя одне, віддзеркалюючи стороннє сяйво, тут же поринає у тінь хайно хтось те сяйво заслонить, друге світле завдяки власному світлу. Твої заняття дадуть тобі славу, зроблять тебе знаменитим. Наведу тобі приклад з епікура. Він писав і до Менеєві, аби цього прислужника суворої влади, що займався тоді вельми поважними справами, перепровадити від життя, що лише для ока сліпуче, до слави стійкої, незрадливої. Якщо йдеться про славу, то мої листи принесуть тобі більший розголос. Ніж усе те, що ти вшановуєш своїм старанням, що й тобі додає шани. Чи неправду мовив, хто б нині знав і до менея, коли б у своїх листах його імені не накреслив опікур, глибоке забуття поглинуло всіх достойників, сатрапів, самого володаря з чиїх рук і до мене й отримав високе звання. Так і листи Цицерона не дають загинути іменю Атика. Нічого б йому не допомогло те, що його зятем був Агрипа, ні те, що його внучка вийшла заміж за Тиберя, ані те, що Цезар Друз доводився йому правнуком. Навіть серед таких імен ніхто б не згадав Атика, коли б Цицерон не пов'язав його імені зі своїм. Напливе й на нас неосяжна глибінь часу, і тільки деякі з найобдарованіших ще підніматимуть на тим безкраєм голову, і, хоча їм теж доведеться колись поринути у безгомінність, вони ще довго відстоюватимуть себе, чинитимуть опір забуттю. Що епікур міг обіцяти своєму другові, те обіцяють тобі луцілію. Матиму ласку серед нещадків, тож разом із своїм іменем можу зробити тривалішим і інші імена. Наш Вергілій двом пообіцяв вічну славу і дотримав слова. Щастя всміхнулось обом, якщо пісня моя чимось сильна день не настане такий, з яким пам'ять провазане б. Поки Енеєвий рід капітолій стрімкий заселяє, поки всіх римлян Отець неосяжно охоплює владу, кого доля висунула на видноту, хто втягнений у чужу славу, як її дійовий учасник, той залишається загальним улюбленцем, того облягають у Леславі гості до того часу, поки він сам твердо стоїть на ногах. Коли ж похитнеться, то і слава його змеркне. А слава того, хто видатний своїм обдаруванням, навпаки, постійно зростає, вшановують не лише його, а все те, з чим пов'язується пам'ять про нього. Раз уже і до мене потрапив у мій лист, то хай заплатить за ту почесть із своїх коштів. Це ж до нього звернувся пікури знаменитим висловом, закликаючи збагатити пітокла незвичним шляхом, що всійний пастками. Якщо хочеш зробити пітокла багачем, то не треба йому давати грошей, треба зменшувати його бажання. Думка надто ясна, щоб її тлумачити. Надто промовиста, щоб її доповнювати. На одне звертаю твою увагу не думай, що ті слова лише про багатство. Ні, вони мають таку саму вагу, хоч би до чого ти їх застосував. Якщо захочеш зробити пітокла чесним, то не треба додавати йому почистий. треба зменшувати його бажання. Якщо хочеш, аби підтокол постійно відчував насолоду, то не треба додавати насолод треба зменшити бажання. Якщо хочеш дати пітоклові сповнену життя старість, то не треба додавати йому років, треба зменшити його бажання. Але не мусиш, повторюю, знову, вважати, що такі вислови належать одному лише Епікурові. Вони всім належать. Гадаю, філософія повинна триматися звичаю, прийнятого в сенаті. Коли хтось із сенаторів висловить думку, яка й мені до вподоби, то я прошу виділити її з поміж інших, аби я сам міг приєднатися до того, що схвалюю. Знамениті вислови епікура залюбки наводжу тут чи ось з яких міркувань. Хочу застерегти всіх. Хто з поганим наміром звертається до нашого філософа, сподіваючись послужитися ним як прикриттям власних пороків. Хочу переконати їх, потрібно жити чесно, хоч би на яку стежку ступили, коли ти наблизишся до його садів, де при вході написано, гостю, тут добре тобі буде найвищу добро тут насолода. Тебе зустріне привітний людяний господар тієї оселі, дасть тобі ячмінної каші, щедро не лє тобі води і скаже, ти вдоволений гостиною. Ті сади, куди ти війшов, не збуджують голоду, заспокоюють його, не розпалюють спраги самими ж напоями, гасять її природним, безкоштовним засобом. Сам я в тій насолоді дожив старості. Веду з тобою мову про ті бажання, яких не наситиш порадами, які влягаються лише тоді, коли отримають якусь поживу. А щодо тих бажань, які не є звичайними, які можна відтягти, можна їх осудити, можна взагалі вгамувати. Скажу ось що. Таке бажання природне, але воно не є потрібним. Ти нічого йому не винен, а якщо і задовольниш його чимось, то це вже твоя добра воля. Живіт, кажу, глухий до настанову він вимагає, кричить. І все ж це дошкульний лихвар він тобі не спорожнить гаманця. Якщо даси йому, скільки винен, а не скільки можеш. Бувай здоров!